Техногенна катастрофа від рук московитів. двадцять шостого квітня весь світ згадує найбільшу недбалість радянського керівництва. Експеримент на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС, який забрав життя багатьох людей та став однією з наймасштабніших техногенних катастроф людства. Після вибухів на ЧАЕС потужний циклон проніс радіоактивні речовини територіями Литви, Латвії, Польщі, Швеції, Норвегії, Австрії, Фінляндії, Великої Британії, а пізніше Німеччини, Нідерландів, Бельгії. Окрім країн Європи, екологічного засмічення зазнали Росія, Білорусь та, звісно, Україна.
Найжахливіше, ну, сталася вже катастрофа, жах. Все це е, зрозуміло. Но вони ж намагалися це приховати від народу, тільки завдяки Заходу, Радянському Союзу змушені були це визнати. По-друге, коли сталася ця аварія, людям же нічого не говорили. От я зараз назву такі цифри, що о, внаслідок цієї аварії постраждало вісім з половиною мільйонів людей, вдумайтесь ці цифри, України, Білорусі і Росії, тобто суміжних регіонів. Це по-перше. Якщо брати на територію України, це постраждало дві тисячі двісті дев'яносто три населених пунктів і понад два з половиною мільйона людей. Чернігівщина, ми ж поруч, ми ж поруч з Чорнобилем, двісті сорок чотири населених пунктів було забруднено радіацією. Значить, постраждало від радіації понад шістсот п'ятдесят тисяч людей, це на території Чернігівської області.
Окрім хмари радіоактивного пилу, яка пронеслася планетою, техногенна катастрофа забрала життя понад півмільйона людей. На момент аварії в приміщенні четвертого енергоблоку перебувало сімнадцять працівників. Під завалами загинув старший оператор реакторного цеху, а в день двадцять шостого квітня від опромінення помер наладник. Одинадцятеро працівників одержали дози опромінення, і всі вони померли двадцятого травня вісімдесят шостого року. Ще чотирнадцять осіб з персоналу станції отримали дози опромінення, що спричинили променеву хворобу третього та четвертого ступенів. Усі служби та військовослужбовці, яких кинули на ліквідацію наслідків аварії, були без жодних засобів захисту, приміром спеціальних ізолюючих протигазів, через що радіоактивні речовини потрапили в дихальні шляхи.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році керівництво Радянського Союзу дало категоричний наказ не вказувати е, під час лікування людей е, опромінюванням, коли вони постраждали від аварії, не ставити, що це випромінювання, ставити вегетативні дистонії і так далі. Тобто, да, це страшно, це страшно. Тобто, якщо людина приїжджала десь в Україні, чи в Білорусь, чи в Росію, чи іншу республіку, показувала медичну книжку, що йому погано, то лікар не знав, від чого він має лікувати. О. І тому маса людей, маса людей через незалежно всліпу лікування, вони просто-напросто померли.
За словами представника Інституту нацпам'яті, після трагедії на ЧАЕС та розпаду Радянського Союзу росіяни не винесли жодного уроку. На початку повномасштабного вторгнення солдати Р Ф окупували та облаштовували блокпости у Чорнобильській зоні відчуження, зокрема у радіоактивному Рудому лісі. Ще двадцять четвертого лютого двадцять другого вони взяли у полон працівників станції та нацгвардійців, що перебували там по службі.
Звичайно, що наші національні гвардійці на такому небезпечному, бо вони ж думають про безпеку і України, і всієї планети. Вони не могли давати повноцінний бій, вони потрапили в полон. До речі, абсолютно більшість з них досі в полоні, і їм не дається належного лікування, тому що вони там отримали опромінювання. Так самі російські окупанти, російські окупанти розгромили унікальну, то що з Європейським Союзом, західними партнерами була зроблена унікальна лабораторія фіксації рівня радіації і так далі. Розграб, розграбували, розбили і так далі. Рудий ліс, там в тисячі разів перевищення радіологічного фону. Якщо людина там два дні знаходиться, вона отримує річну дозу опромінювання і вона вже смертник. Наступ відбили, росіян викинули. Ті росіяни, які там були, і практично вже жодного з них в живих немає.
Тобто весь Генеральний штаб та командування всіх рівнів росіян не розуміло, що таке радіаційна небезпека та як з нею працювати. Вони поставили під загрозу нас всіх і себе. Ну себе ще нехай, але ж на території ЧАЕС під час початку повномасштабного вторгнення були й пожежі, які вони точно не гасили.
А це ж безпека всієї планети, не просто України, Європи, всієї планети. Далі. Запорізька атомна станція найбільша в Європі. Вони її захопили, зараз проводять ці ігри. Значить, останні інформації дуже тривожні, то що вони повністю зупинили. Про що це говорить? Це говорить про те, що це варвари, яких треба розгромити, позбавити їх ядерної зброї і виховувати до нормальних людей, тому що це не люди. От. Ну і звичайно, що ми вшановуємо пам'ять всіх тих, хто боровся з радіацією, з цією радіаційною катастрофою, всіх тих, хто захищав е, нас від російських окупантів, в тому числі і, значить, на Чорнобильській станції в дві тисячі двадцять другому році. І е, пам'ятаємо про тих національних гвардійців, які досі знаходяться в російському полоні.
сто три нацгвардійці, які обороняли ЧАЕС, і досі перебувають у полоні. За час окупації росіянами Чорнобильської атомної станції вони отримали велику дозу опромінення. Належних умов лікування нашим полоненим не надають. Навпаки, вони вимушені переносити постійні побиття, психологічне насилля. Ворог дезінформує хлопців, піднімає вночі по кілька разів, аби ті не спали та були виснаженими.
Повернені бійці з полону мають недостатню вагу, загострення хронічних хвороб та набуті у полоні захворювання. Усе це суперечить Женевським конвенціям про поводження з військовополоненими, котрими керується увесь цивілізований світ під час ведення війни. Рідні та близькі військовополонених продовжують боротися за них, намагаються залучати світову спільноту до визволення полонених нацгвардійців.
Волю захисникам ЧАЕС.